Приїхав я додому якраз вовремя. Приїхала нова почта, доставка таких. Дві сонячні панелі по шістсот п'ятнадцять ватт. Фірма LONGI. Зараз будемо розпакуємо його. Затягнули на веранду, зараз будемо розпаковувати. Розпакуємо, побачимо, що воно в себе. Дуже кортить все це побачити. Упаковано добряче. Двойна упаковка. Вони елементами друг до друга стоять. Оці бумага, пленку одну здер. Зрізав. От. А тут ще друга пленка і ще й пупирчата. Упаковочна пупирчата. Ріжемо далі, зрізаємо упаковку. Отак виглядають вони, сонячна панелька. Інтересно то, що одна сонячна панелька з уголками бумажними, друга без. Тут щось даже якийсь силикон. Це, мабуть, бумажка то була. Ні, не. А що вона одна? На беушну вона не смахує. Вот такі панелі. Засніму дані. Хто хоче, той хай гляне. Розмір зніму, бо я вже не помню, вона два з чим-то. Так. Два тридцять вісім длина. Так, сейчас на ширину. Что у нас ширина? Метр тринадцать. Один метр тринадцать сантиметров. Вот такі я купив игрушки для подальшого розвитку своєї сонячної станції. Таких панелек я хочу взяти ще дві штуки. чотири штуки два і чотири кіловата.
Мені їх буде достатньо, так як вони будуть стояти на сонячному треку. Підписуйтесь на мій канал. Буде багато чого інформації. Будемо з вами робити сонячний трек. Плати в мене вже є на відео, які я зробив. От, для стеження за сонцем. Простенькі схеми. Просили навіть деякі, якби я на продажу, щоб їх зробив. Якщо я розроблю плату і зроблю плати, то можна буде навіть на продажу робити. Так що такі справи в мене. Продовжуємо. Ми їх будемо ставити. От зараз, навіть на виходні, я їх поставлю в себе на пасіці, підключу до акумуляторів. От. Побачимо, що вони будуть видавати, яку мощність, яку напругу, скільки ампер. Ставте лайки, дизлайки і підпишіться, буде дуже багато цікавого. Ми ж будемо сонячні треки робити своїми руками. І головне то, що він вийде у нас дешевий. Буде дешево. Якщо купляти сонячний трекер, якщо платити за установку сонячного трекера, то це, ну, як кажуть, овчинка виділки не стоїть, того що це буде дуже дорого, це зрозуміло. Якщо її робити самому, а я уверений в тому, що в мене на каналі багато з руками ті, що, як кажуть, з нужного місця виросли руки, то кожен, кожен може собі зробити такий сонячний трекер, хто живе в місцевості сільській. Пока-пока. Не забудьте підписатися на канал. Буде далі. Дуже цікаво.